Усім привіт! Це канал Boxing Review. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні пізнім вечором 22 лютого на Kingdom-Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, пройде масштабний вечір боксу із серії Riyadh Season. У співголовній події шоу тимчасовий чемпіон WBO у надважкій вазі новозеландець Джозеф Паркер буде захищати титул проти грізного конголезця Мартіна Баколе, який майже за 2 дні вийшов на короткому повідомленні після того, як володар пояса IBF Даніель Дюбуа раптово знявся з поєдинку через проблеми зі здоров'ям. Також у рамках шоу буде розіграно титул тимчасового чемпіона WBC у надважкій вазі. В очному поєдинку зійдуться Агіт Кабаєл з Німеччини та Джан Чжилей із Китаю. Ще в шоу буде проведено декілька чемпіонських боїв з добре відомими нам учасниками. Ну а головним поєдинком вечора, як ми знаємо, стане бій реванш за титул абсолюта у напівважкій вазі між канадським чеченцем Артуром Бетербієвим і росіянином з киргизьким паспортом Дмитром Біволом. Повертаємось до наших героїв. Джозефу Паркеру 33 роки, зріст 193 см. Перейшов у професіонали у 2012 році. В послужному списку новозеландця 35 перемог, 23 з них нокаутом і 3 поразки. У 2016 році завоював вакантний пояс WBO, переміг за очками мексиканця Енді Руїса, провів два його успішні захисти. Потім у березні 2018-го в уніфікації поступився лідеру дивізіону Ентоні Джошуа, після чого програв ще й Діліану Вайту. У 2022-му Паркер бився з Джо Джойсом за титул тимчасового чемпіона WBO, програв нокаутом. У наступному році провів три переможні поєдинки. У двох останніх проведених боях у статусі андердога апсетнув Деонтея Вайлдера і Джана Джилея. Його супернику Мартіну Баколе 32 роки, зріст 198 см. Почав виступати на профі у 2014-му. Тут його рекорд – 21 перемога, 16 з яких дострокові і одна поразка. Баколе довго тримали на мішечній дієті, а потім влаштували бій з експретендентом Майклом Хантером. Мартін впевнено вів поєдинок до перемоги, але потім травмував плече і капітулював достроково у вирішальному раунді. Це і була його єдина поразка. Камбек конголезця відбувся проти експретендента Маріуша Ваха. Односторонній бій завершився перемогою африканця у восьмому раунді. Після серії проміжних поєдинків Баколе вийшов на росіянина Сергія Кузьміна, вирвав перемогу за очками і став володарем пояса WBC International. У 2022 році Мартін завдав дебютної поразки на профірингу олімпійському чемпіону 2016 року Тоні Йоці.
Наступного року Баколе провів два бої. Удосрочив Ігоря Шевадзуцького і Карлоса Такама. В серпні минулого року в якості андердога переміг нокаутом у п'ятому раунді надію американського надважкого дивізіону непереможеного проспекта Джареда Андерсона. Бій проти Паркера – наступна сходинка для африканського монстра, якому, до речі, цілком справедливо прогнозують чемпіонський титул, і котрого уникають більшість представників хевівейту. Чи зможе Баколе переїхати новозеландця і скласти йому більш гідну конкуренцію, ніж вибувший з перегонів Дюбуа, ми з вами побачимо вже дуже скоро. Тому цей бій обов'язковий до перегляду. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Ріяда? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться 22 лютого о 17 годині за Києвом та о 20 за Астаною. Паркер і Баколе вийдуть у ринг приблизно опівночі за Києвом та о 3 ночі за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме відеосервіс DAZN. В Україні, на жаль, прямий ефір показаний не буде. Ну а ресурс FightNews.Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього гарантованого видовищного і цікавого протистояння. До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? Якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.